В Україні шоста вечора. Для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. Новини на цю годину маємо такі. У Херсоні окупанти двічі атакували громадський транспорт з безпілотника. Попередньо унаслідок вибуху троє людей загинули, десятеро поранені. Більше деталей про цю атаку і про те, як минула доба на Херсонщині та Миколаївщині, дізнаємося у нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Маємо зв'язок наживо. Лізо, добрий вечір. Тож, які подробиці маєш?
Настю, вітаю. Близько четвертої години дня у Херсоні окупанти вже вдруге за день атакували із безпілотника рейсовий автобус. За попередньою інформацією, поранено дві жінки. Одну потерпілу з міновибуховою травмою шпиталізували, у іншої жертви контузія та уламкові поранення голови. Їй медики надали допомогу на місці. Зранку російські війська також дроном атакували громадський транспорт у Дніпровському районі Херсона. Через цей обстріл у маршрутці троє людей загинуло, ще восьмеро було поранено. Напередодні на Херсонщині внаслідок ворожих обстрілів загинуло двоє людей і п'ятнадцять було поранено. Російські військові атакували чотирнадцять населених пунктів області. Пошкоджено було одинадцять приватних будинків, газопровід та автобуси, і також цивільні автомобілі. Якщо говорити про Миколаївщину, то під постійними обстрілами, зокрема з еф пі ві дронів Куцурубська громада, цієї доби було так само обстріляно цю громаду. На щастя, обійшлося без загиблих та постраждалих. Утім, ще раз нагадаю, що саме Куцурубська громада Миколаївщини потерпає від постійних обстрілів росіян. Її атакують як з артилерії, з мінометів, а також найчастіше еф пі ві дронами. На цю хвилину це вся інформація. Настю, передаю тобі слово.
Спасибі, колего. Наша миколаївська кореспондентка Єлизавета Кротик стежить за подіями на півдні країни. Більш як мільйон українців уже подали заявку на отримання зимової є-підтримки через Дію. Про таке повідомляє прес-служба застосунку «Дія». Там нагадали, що заявки прийматимуть до двадцять восьмого лютого включно. Щоб оформити тисячу, потрібна картка національного кешбеку. Нагадаю, від сьогодні можна скористатися програмою державної допомоги «Зимова є-підтримка». Її ініціював президент Володимир Зеленський. Окрім заявки через Дію, з четвертого грудня пенсіонери та люди з інвалідністю зможуть звернутися по виплату через Укрпошту. Кошти прийдуть разом із пенсією або ж соціальною допомогою. Також з десятого грудня до програми доєднаються банки-партнери. Тисячу гривень потрібно використати до кінця наступного року. Однак для отримувачів допомоги на Укрпошті термін обмежений березнем наступного року. Гроші можна витратити на оплату комірного, купівлю ліків, освіту, мобільний зв'язок, благодійність та підтримку Збройних сил.
Отримати висновок військово-лікарської комісії без походу до Т Ц К. Міністерство оборони України спільно з МОЗ та неурядовою організацією «Принцип» представили нову реформу. Подробиці на своїй сторінці у Facebook оприлюднила Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони з питань цифровізації. Упровадження новацій відбуватиметься у три етапи та має завершитися у листопаді прийдешнього року. Перший планують реалізувати протягом трьох місяців. У результаті військовозобов'язані отримуватимуть електронне направлення на В Л К та її висновок у Резерв плюс. А у рамках другого етапу можна буде самостійно обрати лікарню для медичного огляду, зазначила урядовиця. Його висновки також будуть в електронному вигляді. Майже триста тисяч гривень вдалося зібрати нам разом із вами на дрони для сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Кілька тижнів тому команда «Подробиць» оголошувала збір. Під час репортажу з позиції підрозділу під Торецьком відгукнулися тисячі українців, донатили по п'ятдесят, по сто гривень і змогли накопичити чималу суму. Зрештою, пташки-розвідники, придбані за ці гроші, уже допомагають нашим воїнам боронити країну. Пам'ятайте, що кожен, навіть найменший донат, важливий. Збройним силам потрібна наша підтримка. Q R-код для донатів ви зараз бачите на екранах.
Друзі, ви знов неймовірні супергерої, тому що допомогли нам зібрати команді «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами, зібрати на три дрони-розвідники, на Мавік нічний і два Мавіка прошки. Тому дякую вам величезно за те, що донатите, за те, що допомагаєте Збройним силам боронити нашу спільну країну.
Такі моменти, як зараз, навіть в реаліях беземоційності війни, дуже сильно чіпають за серце. Тому що люди не тільки підтримують, люди діляться останнім задля перемоги. Українська нація найкраща, наш народ найпотужніший, найміцніший, і ми обов'язково переможемо. Щиро дякую від усього нашого підрозділу за ту допомогу, яку наразі вже сьогодні ми зможемо використати для пришвидшення нашої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Несподіваний прорив сирійських повстанців. Вони взяли під контроль понад півсотні міст. Президент Асад терміново вилетів до Москви просити військової допомоги. І російські літаки вже здійснили авіаудари по Алеппо. Як ці події вплинуть на розвиток війни в Україні і чому ця ситуація спричинила справжню дилему для Путіна, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Сирійські повстанці самі здивовані такому швидкому та ефективному просуванню. Уже в перші дні наступу їм вдалося захопити понад п'ятдесят міст і сіл на півночі країни. А в другому за величиною місті Алеппо взагалі майже не зустріли опору. Сили президента Асада поспішно відступили, кинувши зброю та техніку. Офіційно назвали це відступом на вигідніші позиції. Не видно було і російських військ, які залишилися в Сирії після початку війни Р Ф в Україні. Лише за три дні після початку наступу російські літаки здійснили першу серію авіаударів по території, яку контролюють повстанці. Розбомбили житлові квартали, заправну станцію і школу.
The whole offensive, the whole gains would have not been uh, possible if Russia intervened at the beginning uh, fastly.
Якби Росія втрутилася на самому початку, то цей наступ був би неможливим. Але оскільки російська армія перекинула найсучасніші військові літаки в Україну, то вона не змогла втрутитися відразу впродовж трьох днів і почала авіаудари лише коли озброєні групи стали контролювати друге за величиною місто в Сирії.
It seems that Russia, because the Russian army has moved and transferred the most advanced air warplanes to Ukraine, now they were not able to intervene.
Москва встряла у сирійську війну у дві тисячі п'ятнадцятому році. На допомогу президенту Асаду розгорнула свої військово-повітряні сили. І завдяки цьому урядові вдалося повернути контроль над більшою частиною країни. А для російського диктатора Сирія стала візитівкою успішного відродження російського імперіалізму, кажуть експерти.
Сили російської зброї, сили російської армії і вплив. Ціла країна вперше перейшла не просто під вплив Росії, це після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, да, а стала, по суті, дуже залежною.
Поразка Башара Асада, якщо це станеться, це буде найпотужнішим ударом по російським амбіціям, по російським інтересам на Близькому Сході, яке, без сумніву, відіб'ється, власне, і на ставленні союзників або тих країн, які з тих чи інших міркувань побоювалися Росії в регіоні.
Президент Асад терміново полетів до Москви просити допомоги від головного союзника. І за джерелами агенції Reuters має отримати підсилення із Р Ф. Москва надто багато інвестувала в Сирію, щоби зараз просто відвернутися. Для неї це плацдарм на Близькому Сході. А Асад – найпалкіший прихильник Путіна, зокрема і в Раді безпеки О О Н, голосуючи за усі без винятку резолюції Р Ф. Але навряд чи допомогти Сирії вдасться без наслідків для України.
Вони будуть пробувати обійтись малою кров'ю, тобто мінімальними, мінімальною підтримкою, розраховуючи на те, що іранцям, яким Сирія набагато важливіша з точки зору там реалізації їх стратегічних цілей, От ця історія набагато важливіша в будь-якому разі. Те, що відбулося, воно показує, що росіяни як стратегії доволі слабкі.
Тож зараз вся увага на російського диктатора і на те, як він вирішить розставити пріоритети. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Румунії відбуваються парламентські вибори. Люди обирають представників до Палати депутатів і до Сенату. У перегонах участь беруть майже чотири десятки партій. У ЗМІ голосування називають найважливішим для румунів за останні тридцять п'ять років, оскільки вибори до парламенту тривають на тлі президентських перегонів, де після першого туру найбільшу кількість голосів здобув ультраправий і проросійський кандидат Келін Джорджеску. Водночас чинний президент країни Клаус Йоганніс обирати представників до нового парламенту закликав відповідально, оскільки саме парламент згодом формуватиме уряд. Ну і далі марафон продовжує Олексій Фадєєв. Він розповість, що на вас чекатиме наступну годину. Колего.
Дякую, Анастасія. Так, наступну годину будемо е, матимемо гостя у студії, поговоримо про найважливіші теми в Україні та світі. Не пропустіть.